Засідання позачергової сесії Білоцерківської міської ради розпочалося із вручення нагороди Верховної Ради військовослужбовцю сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони.
З радістю хочу сьогодні вручити нагороду від Верховної Ради України нашому військовослужбовцю, старшому офіцеру відділення сил підтримки сто чотирнадцятої бригади, майору Кулику Івану Васильовичу. Прошу разом зі мною привітати його.
Маємо нагадати, що більш ніж тиждень тому уряд затвердив постанову, згідно якої усі учні перших-четвертих класів України мають харчуватися у навчальних закладах безкоштовно. Відтак і місцеві ради по усій країні почали приймати відповідні рішення.
Ми сьогодні приймаємо дуже важливе рішення для нашої громади, як і для всієї України, а саме організація безкоштовного одноразового гарячого харчування для учнів початкових класів нашої держави.
Як заявила очільниця управління фінансів, на гаряче харчування учнів перших-четвертих класів, а це враховуючи пільгові категорії майже сім тисяч дітей, із державного бюджету надійшла субвенція у розмірі трохи більше п'ятнадцяти мільйонів гривень. Ці кошти розраховані до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Однак у власне запровадженні безкоштовного харчування є деякі проблеми.
У нас немає кухарів, у нас немає шеф-кухарів, у нас немає підсобних працівників, у нас немає комірників. Коли ми впровадимо систему харчування для учнів перших-четвертих класів, нам додатково, відповідно до розрахунків, ми маємо ввести до посад штат, до штатних розписів ще п'ятдесят три з половиною штатних одиниці.
Тож управління освіти міської ради запрошує на роботу тих, хто має вище перелічені професії. До того ж є і ще одна проблема. На початку повномасштабного вторгнення раніше непотрібний посуд із закладів освіти передавався створеним підрозділам територіальної оборони. Наразі на балансі навчальних закладів не вистачає тарілок, виделок, кухликів тощо. Враховуючи те, що в цілому разом із старшими класами дітей, що отримують харчування, налічується більше десяти тисяч, це є серйозною проблемою.
У нас достатньо малий запас комплектів посуду, і щоб організувати харчування усіх одинадцяти тисяч, нам треба знову-таки здійснити закупівлі цього обладнання. Тому в наступних рішеннях, коли будемо приймати бюджет, я наперед кажу, ми будемо просити ці кошти перерозподіляти внутрішні резерви, які є в заклад-, є у с-, у, ну, в галузі освіти, для забезпечення цих цілей.
Вже є і приблизна сума – два з половиною мільйони гривень. Та як би там не було, вже з шістнадцятого жовтня гарячим харчуванням на безоплатній основі будуть забезпечені усі учні перших-четвертих класів громади.
Рішення прийнято.
А якщо ж депутати Верховної Ради закладуть у бюджет на дві тисячі п'ятий рік відповідні кошти, то і у наступному році учні початкової школи харчуватимуться безкоштовно.
Прийнято. Шановні колеги, ми розглянули всі питання порядку денного. Є запитання, пропозиції?
Дмитро Ліжевський, Станіслав Малішенко, новини, телеканал «Крокус».
Немає. Підключіть, будь ласка.